Коляд, коляд, коляниця. Цього року паляниця. Пахне запахом свободи українського народу.
Ми прийшли вас привітати. Колядуєм на донати. Ми не хочемо ковбаски, бо збираємо на каски.
Дайте трішки на авто і на дрони гривень сто, на аптечки й каремати кілька гривень можна дати.
Ще потрібні джавеліни, захищати Україну. Киньте в торбу гривень пару, віддамо на байрактари.
Свічку різдвяну запалімо, Боже, світло принесімо, кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
З С У нас захищає, а Господь оберігає. Щиро вас вітаємо, всім добра бажаємо.
Миру, злагоди, тепла, завжди радість щоб була в кожного в хаті і в родині.
Слава рідній Україні! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.